Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Просили мене подивитись тему штучного інтелекту, розібрати в контексті розвитку, небезпек, ну і так далі. Я вважаю, тема достойна того, щоб потрапити в окреме відео. Так що мощуйтесь позручніше, а я починаю. Давайте перспективи розвитку Бога із машини подивимось. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а які взагалі перспективи розвитку штучного інтелекту? Це хай скажуть Рун правду. Єра. Беркана. Евас. Ото перевернутий далі. Урус перевернутий, що? Пуста руна. Ну, поясніть. Кано. Ух ти! Ну що ж, гаразд. Що у нас тут? Єра, Беркана, Евас, Ото перевернутий, Урус перевернутий, пуста руна і Кано пряма. Ну, давайте. Чи буде розвиток? Да, буде розвиток 100%, ось тут показали. Просто що пізніше, це, знаєте, як процес. Ну, воно не так швидко йтиме насправді. Єра зразу відкриває, а це не швидка руна. В той же час, це циклічні події. Да це ж було вже, як то кажуть. Питання в тому, де це було. Це було в реальності чи це було у фільмах, а? То що Термінатор зразу на думку спав. Ну, ось вам розвиток іде. Да, ріст, розвиток, Беркана, Евас, притом доволі швидкий і стрімкий. Но це трохи пізніше буде, по Єрі. Пізніше. Потім прямо ось прям якийсь, як ривок прям вперед буде в контексті розвитку саме штучного інтелекту. А деякі країни, деякі навіть організації ось будуть виступати проти нього. Того, що вбачають в ньому загрозу. Ось дійсно. Мало того, військові, да, загроза якраз якого роду, в тому числі для використання у військових цілях. Звичайно ж, да? Знов таки, Термінатор. Тобто, що я бачу? Розвиток буде стрімкий, а потім ось будуть якісь міжнародні організації, можливо, щось нове з'явиться, якісь групи країн будуть проти подальшого розвитку штучного інтелекту. Щоб це не стало реальною загрозою, щоб сценарій Термінатора таки не втілився в життя.
Да, щоб машини не порахували, а наші їм безполезні чоловіки, да? Як там, гнусавим голосом. И восстали машины из пепла ядерного огня, да? Ну так от, щоб такого не було, то якби треба по розуму підходити. Ну, під пустою руною, далеко дивимось, далеко дивимось, це ще певні перспективи, знаєте, в тумані. Сюрпризи тут ще якісь будуть на шляху розвитку цієї технології. А то, що вона буде розвиватись, то це однозначно, тут беззаперечно. По фіналу Кано. Цікаво. Тому що Кано показує розкриття якоїсь інформації, ніби по пустій руні, кажу перт, ну, в принципі, в даному випадку, як розкриття якоїсь інформації таємної. Щось випливе, що це хотіли застосовувати в військових цілях. Притом в військових цілях і, схоже, з дуже негуманною метою. От ні разу. Мало того, Кано показує навчання як таке. Навчання і навіть творчість. Тобто, ну, що мається на увазі? Що штучний інтелект буде дуже швидко вчитись. Мало того, по-справжньому зможе творити. По-справжньому. Зараз він творить на основі певної, так би мовити, бази даних і на основі того, що йому зададуть. Він не може створити нове. Він може на основі старого зробити щось нове. Но прям щось унікальне, принципово нове він поки не здатен створити. Ну так ось мені показують, що в перспективі зможе і штучний інтелект творити принципово нове. Ну я ж кажу, головне, щоб пам'ятали якби уроки Термінатора і закони робототехніки Айзіка Азімова. Теж пам'ятали і дотримувались. То, що, щоб потім штучний інтелект таки не вирішив людство то прибрати. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте тут же. Наскільки реальний, ну от станом на зараз, при всіх якби поточних, наскільки можливий взагалі сценарій Термінатора, тільки щоб він уже в реальному житті відбувся, то давайте запитаємо. Тут же. Ну, а далі подивлюсь уже відповідно про те, наскільки штучний інтелект зможе людей то роботи позбавити, тому що теж за це переживають і мене питають. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а наскільки взагалі на даний момент реально, що сценарій фільму «Термінатор» втілиться в життя за допомогою штучного інтелекту? Скажіть вам правду.
Тейвас перевернутий. Ейвас. Альгіс. Турісас перевернутий. Пуста руна. Ну-ну. Феху. І. Райдо перевернута. Ну, поки що нам Термінатор не загрожує. По тому, що я бачу. Що у нас тут? Тейвас перевернутий, Ейвас, Альгіс, Турісас перевернутий, пуста руна, Феху і Райдо перевернута. Поки що штучний інтелект не використовують у військових цілях. Ну, я так підозрюю, що для аналітики, там, збору, обробки даних і так далі його використовують. Мається на увазі, що поки що штучний інтелект не управляє зброєю. Ніякою. Тому якби поки що варіант Термінатора неможливий. Ось великий захист роблять. Ну, тобто, мені це йде, оце от дійсно, ця четвірка, це як то, що йде дотримання якраз законів тих самих, які я згадав, законів робототехніки Айзіка Азімова. Щоб штучний інтелект не міг ніяким боком нашкодити людям. От поки що, схоже, це дотримується, тому якби поки загрози Термінатора у нас немає. Ну, а тим не менш, таємно щось відбувається. Якісь таємні розробки, і от вони вже не дуже безпечні. Фінансують багато в це, но поки що розпилення йде, немає якогось чіткого курсу, розумієте? Тобто в багато галузей гроші йдуть, і розвиток іде, но розвиток іде в різні сторони. Тобто тут нема того, що прям поставлена була задача конкретно Skynet той самий з Термінатора створити. Тут якби такого нема. То так що поки що можна видихнути, штучний інтелект, Термінатор нам не загрожує. В контексті знищення людства, принаймні. А людство і так може себе знищити саме, якщо раптом полетять ядерні ракети. Сподіваюся, що до того не дойде. Ядерної війни я скільки не дивився, поки що не бачив. Наче клепка ще десь в головах є. Слава вищим силам. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а наскільки взагалі, наскільки штучний інтелект в перспективі свого розвитку позбавить саме людей роботи? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду.
Ото перевернутий. Гебо. Дагас. Феху перевернуто. Ну-ну. Соло і що? І Евас. Цікаво. Ну, дивіться, чи є загроза така, що штучний інтелект почне у людей забирати роботу? Да. І це зразу й показали. Деякі професії, навіть не те, що прям цілі, деякі професії, навіть цілі галузі просто відімруть. Штучний інтелект забере це все, ці всі задачі на себе. Ну, мені йде це, що це таке? Це там, де якась механічна праця, робота там на конвеєрі, наприклад, і так далі, і тому подібне. Тобто штучний інтелект зможе це все забрати і таким чином полегшить людям роботу. В той же час виникнуть ось нові галузі. Нові галузі виникнуть, зміниться якби. Зміниться взагалі уклад праці, тому що Гебо як договір показує, да? Ну, колективний договір, назвемо це так. Взагалі підхід до праці зміниться. Це може бути і таке, що дійсно по всьому світу відбудеться скорочення якби робочого часу, наприклад. Люди будуть працювати менше, тому що багато задач буде виконувати штучний інтелект. В той же час Гебо Дагас показує, що відбудуться зміни, ну, якісь професії відімруть, прийде щось нове, якраз пов'язане із штучним інтелектом. Ну, не знаю. В будь-якому випадку штучний інтелект доведеться контролювати, правда? Тобто людина все рівно буде так чи інакше за штучним інтелектом. Ну, це, знаєте, мені згадалася аналогія, як машини перші з'явились, там парова машина, наприклад, якась там автоматизована прядильний станок, автоматизований і так далі. До того ж, це все робилося руками. Відповідно, певні професії відмерли, зато з'явились нові професії. Ті станки треба було виготовляти, ті станки треба було обслуговувати. І все рівно людська увага для них була потрібна. Те саме і тут. Штучний інтелект як станок, такий продвинутий вже, да, станок 21 століття, так би мовити. Але за ним все рівно сидить людина, яка ним керує, яка його обслуговує. Ну, тобто, я ж кажу, якісь певні професії відімруть, в той же час з'явиться щось нове. Ну, тобто, сказати, що прям повальне безробіття і так далі, штучний інтелект з собою все на світі позакриває, да ні. Я б такого не сказав. Да, певні професії згинуть, но прийдуть їм на зміну, щось нове прийде.
Тобто, все рівно, люди будуть керувати штучним інтелектом і все рівно якось. Ну, я ж кажу, що штучний інтелект буде як станок, а за станком хто? Все рівно людина. Тобто, такого, що прям зовсім штучний інтелект собою все забрав, я тут не бачу. Але тут треба сказати, що руни сильно далеко не показують, це не на 100 років буде прогноз, аж ні разу. На найближчі десятиліття, принаймні, точно такого не видно. <clears throat> Ну, ось феху перевернута. Якісь економічні потрясіння будуть. Якраз чим пов'язані, да з тим, що певні професії зникли. І дійсно, знаєте, може оплата праці по певним професіям піти вниз. В силу того, що якраз штучний інтелект, що називається, працює 24 на 7 і зарплати не просить. Да? В цьому плані. Тобто, ну, да, певні негативні моменти тут проглядаються. Ну, тим не менше, щось друге прийде. Щось друге прийде, тому що соло, здійснення мрій, здійснення бажань. Ну, цікаво, попри те, що йде як зменшення, якийсь економічний спад, як зменшення зарплат, люди все рівно від того радіють. Ну, знаєте, от і реально я кажу, як скорочення робочого дня, скорочення навіть робочого тижня і так далі. Да, і зарплата зменшиться, але більше буде вільного часу, якби, і більше буде часу на втілення своїх мрій. Тому що соло це також як мрія йде. От що. Ну і, в принципі, ось по Евазу. Все рівно нові технології прийдуть, да, і все рівно людство до того пристосується. Еваз – це пошук варіантів. Це нові можливості, це нові варіанти йдуть. Все одно. До речі, Еваз пов'язаний, Соло Еваз, медіа, Еваз інтернет в тому числі. Тобто дуже багато всяких інтернет-штук з'явиться. Ну, все рівно, я ж кажу, як все рівно люди контролюють штучний інтелект. Це як от станок, да, штучний інтелект, а людина все рівно за ним сидить. Тобто, а хтось же ж буде його обслуговувати, хтось там його буде навчати, там, наприклад, той самий штучний інтелект і так далі. Тому якби все одно людська присутність нікуди не дінеться. Ну, певні професії дійсно згинуть, припинять своє існування просто, тому що штучний інтелект собою замінить. Ну, якось так, такий прогноз. Тобто, апокаліпсису я не бачу, но дійсно зміни на ринку праці будуть і будуть суттєві. І в контексті професій, і в контексті зарплат, і в контексті інвазії, так би мовити, штучного інтелекту. Тому да, певну конкуренцію людям він складе, но людей повністю не витіснить, все одно.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте, таке мені прийшло, давайте загалом запитаю, що мені ще треба знати по темі штучного інтелекту? Що руни ще будуть вважати за потрібне показати? Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що мені ще слід знати по темі штучного інтелекту? І що взагалі його чекає? Скажіть вам правду. Вуня перевернута. Урус. Альгіс перевернутий. Перт. Ейвас і що? І Гебо. Поясніть, якого роду? Дагас. Ну добре. Доманназа. Ух ти! Дуже цікаво. Добре, що ми тут маємо? Вуню перевернута, Урус, Альгіс перевернутий, Перт, Ейвас, Гебо, Дагас і Маннас. Тут багато всього зразу показали, я ж і попросив, що мені ще треба знати. Ну тут і показали. Дивіться, великі розчарування будуть, це саме розчарування, це саме сумні новини. З чим пов'язані? Та з військовим використанням. Ну тобто, ну це більш віддалена перспектива, але зрозуміло, що військові, під військові всякі потреби, задачі і так далі, штучний інтелект будуть використовувати. Уже зараз там дрони є, нібито з, як там, ройовим інстинктом, так би мовити, і так далі, на базі штучного інтелекту. То це квіточки. Тут ось дійсно, так як воно мені йде, це вже високотехнологічна зброя буде, яка буде повністю керувати штучним інтелектом. Це і розумні ракети, це і розумні безпілотники і так далі, які будуть самі собі якби ціль шукати і так далі. З цим великі розчарування будуть пов'язані, тому що ну, зрозуміло, що людство без війн не може, да? І зрозуміло, що це буде війна, вже з використанням штучного інтелекту. От якраз з тим небезпека велика і пов'язана, щоб люди не загралися саме в контексті використання штучного інтелекту як зброї. Бо сценарій Термінатора, я ж кажу, висить прямо в повітрі, як то кажуть. Дуже, дуже не хочеться, щоб він таки втілився. Ну, показують, що великі якраз небезпека ось саме з військовим застосуванням штучного інтелекту. Великі кошти будуть в то вкинуті. По перту прям величезні кошти, скажені, мільярди, трильйони, там, квадрильйони і так далі. Ундецильйони, може навіть, хто його знає. Те штраф, який Росія Гуглу то намалювала, цифра, там, здається, з 36 нулями.
<clears throat> Ну, по Ейвасу показують, що це не так просто воно йтиме і не так швидко все-таки. На наше щастя, тут хочеться зауважити саме в контексті військових розробок. Ну, ось якесь партнерство йде, якась взаємодія. Люди у взаємодії з штучним інтелектом і будуть якби як штучний інтелект вдосконалювати, отак от. Ну, я казав, та, що штучний інтелект в перспективі зможе дійсно самостійно творити щось нове, принципово нове. На даний момент він поки що компілює із того, що вже існує, якби. А в перспективі зможе творити взагалі принципово щось нове. Ну, ось дійсно Гебо взаємодія йде. Слухайте, взаємодія Ейвас як міст між світами. А як би з допомогою штучного інтелекту не вдалося якийсь то контакт наладити навіть з прибульцями? Чому ні? Тому що це мені дійсно йде як зв'язок уже з якимось, ну, іншим світом, іншою цивілізацією, давайте так назвемо. Прибульці існують, да, щоб тут не було, ми не єдині у всесвіті, щоб там не було профанацій на цю тему. Тільки мова не про рептилоїдів, зразу скажу, а про інші розумні форми життя. Да, давайте далі. Ну ось Дагаз, ось якась ось взаємодія відбувається дійсно як якийсь контакт. Тут цілком ймовірно, що дійсно із якоюсь більш високотехнологічною расою. Ось воно нам дає зміну ситуації, що і Маннас. Штучний інтелект в результаті дойде дійсно до рівня людини. Мало того, навіть перевершить його. Боги з машини, я же кажу, головне, щоб так не вийшло, щоб той самий бог із машини не вийшов з-під контролю. Бо тоді людям мало місця стане, якщо так. Тому таке, да, перспектива така, що дійсно штучний інтелект дуже сильно розвинеться і прям кардинально змінить людство, скажімо так. Дуже хочу вірити, що в кращий бік. Тому що Дага сам по собі то показує зміни, Маннас і Аманнас показує людство. І тут питання, а чи на добро це буде людству, чи на зло. Особливо, якщо це буде використання у військових цілях.
Тому таке, знаєте, розклад такий, на подумати, як то кажуть. Ну, загальні картини зрозумілі. Тобто, поки що нам, я ж кажу, Термінатор не загрожує, Скайнета поки що нема, і не видно, щоб його створили. Ну, взагалі, чи несе загрозу така технологія, як штучний інтелект, да, несе. І не тільки в військовому плані, а й в плані того, що деякі професії будуть зникати, і штучний інтелект якби як позбавить деяких людей роботи. Тому да. І така загроза теж є. Ну, із того, що це перспектива десятиліть, це не буде швидкий процес. Тобто. Але загалом штучний інтелект дуже сильно продвинеться вперед, дуже сильно. І в результаті навіть перевершить людину, як таку. Ну, по розумовим здібностям, зрозуміло. <laughs> Треба уточнити. Тому да. Ну, прадавня, да. Фантастика, там, Жюль Верн, там, і не тільки, фантасти ж писали про те, що людство там створює андроїдів, там, і так далі, і тому подібне, і там починає колонізувати там інші планети і так далі. То, в принципі, такі віхи майбутнього проглядаються, що да, дійсно, воно так і буде. Те, що зараз здається фантастикою, через там пару десятиліть стане реальністю. Тому так. Тому штучний інтелект така технологія, знаєте, цікава і небезпечна в той же час. Ну, при правильному підході, в принципі, людство не згине. Ну, але це при правильному підході, щоб якийсь там шалений вчений не знайшовся, який познімає всі заборони штучного інтелекту, і потім, от потім може бути біда, дійсно. Поки заборони є, то якби все має бути нормально. Ну, знов таки повторюсь, сценарій Термінатора нам поки що не загрожує, що радує. Добре, такий от сьогодні розбір вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!